Всіх вітаю, дорогі глядачі, на каналі Єлена Холланд п'ять Українці за кордоном. Ще раз особисто хочу привітати з Новим роком дві тисячі двадцять п'ятим. Для українців нехай це буде саме щасливий рік, в який прийде перемога і мир в нашу Україну. І особисто всім бажаю, сім'ям, всім людям міцного здоров'я, щастя, любові, щоб в нашу країну вже нарешті прийшов мир і люди змогли жити спокійно, заможно, працювати, спокійно жити. Ще хочу подякувати всім за привітання, які ви мені написали в коментарях. Дуже приємно, друзі, що ви уважно дивитеся мої відео. Як я вже сказала, я беру вас з собою в дві тисячі двадцять п'ятий рік, якщо ви не проти. І буду теж з вами, мої дорогі глядачі і підписники. Будемо спілкуватися, будемо підтримувати один одного, бо в нас вже склалися такі гарні традиції, які ми повинні продовжувати в наступному році. Але головне, щоб був мир в Україні, і у нас для цього був настрій творити, саджати рослини, коли прийде весна, і просто жити мирним життям. Хочу вам розповісти, продовжувати розповідати про нідерландців, про їхні звички. От можете собі уявити, я прийшла в магазин в Екшен після Різдва, ще на Новий, Новий рік не наступив. Мені треба було пакети на подарунки новорічні, і я їх не знайшла, тому що вже всі полички з новорічними товарами були прибрані. Я просто, знаєте, була дуже <laughs> здивована. Ну, в інших магазинах будуть ще розпродаватися якісь залишки, якісь знижки будуть, можна буде щось ку-, щось купити, але там, де дуже багато було цих новорічних товарів, прикрас, гірлянд, ну, всі новорічні товари, вони вже були прибрані. Ну, вони вважаються різдвяні товари, от, тому після Різдва їх уже прибирають. Ну, новорічну ніч тут були дійсно такі великі салюти, але е, десь в нашому регіоні вони були туди далі. От, ми не виходили в новорічну ніч, тільки дивилися з вікна на ці салюти, от, тому що ми їх вже бачили і взагалі небезпечно, ви знаєте, ці салюти, там, ходити під ними, тому що м, завжди кожного року є жертви від цих салютів, які тут відбуваються в Нідерландах і по іншим країнам. Тому що, тому це така, знаєте, забавка небезпечна. Ми якби стараємося бути осторонь від цього. Так що ми дивилися з вікна на це святкування. Хочу розповісти, може, вас цікавить така тема, як же нідерландці святкують оце саме велике для них свято Різдво.
Починають вони його святкувати ще з шостого грудня, у них називається Сінтерклас. У мене також, я вам виставляла відео, ви бачили. Це такий персонаж, як у нас Святий Миколай, але він е, припливає з Іспанії. І називається у них Сінтерклас. Він припливає з Іспанії на своєму човні, припливає своїми помічниками. Вони такі трохи вимазані в сажі. Називаються вони Чорні піти, тому що вони через димар опускаються і дітям приносять подарунки від Сінтерклааса. Після цього дня в Нідерландах відкривається багато ярмарок різдвяних. Теж у мене є відео, як ми їздили на різдвяну ярмарку в Харлем, можете подивитися, дуже красиво, дуже весело, дуже багато вони співають. В Нідерландах дуже багато хорів, вони дуже люблять, ви знаєте, ходити, от як у нас самодіяльність така, так і в них хори в церкві, в інших місцях. Дуже-дуже вони це полюбляють. Співають на кожному кроці і пританцьовують. Дуже весела нація. І от на цих ярмарках теж дуже багато хорів, де, ну, декілька сцен і декілька хорів, де вони співають різні пісні. І це дуже святково і дуже весело. Потім ще хочу розповісти про от, душу голландців на Різдво. На Різдво вони стають неймовірно щедрими. Вони хочуть всіх привітати, хочуть подарувати подарунки, хочуть підтримати тим, кому важко. І це для них обов'язково. Ви знаєте, вони не втратили ось цю таку рису підтримки тих, кому важко. І це дуже цінно, тому що нідерландці не так давно були самі в великій скруті. От, і вони якби зробили самі свою країну, вони ще пам'ятають, як це було важко. Ті люди, які старші, вони пам'ятають, як було важко, як вони важко працювали. Зараз молодим легше, тому що вже країна якби збудована, вона вже прекрасно функціонує, багата країна. А раніше люди жили по- по-іншому. Мій друг розповідає, що в нього в сім'ї було п'ятеро дітей. Йому прийшлося йти працювати в десять років. І мама одна була. От, йому приходилося рано вставати, йти працювати.
Десь в дванадцять років, по-моєму, йому дозволили піти в теплицю, там, де росли огірки, і він ходив по вихідним дням, в свої вихідні дні після школи ходив в теплицю працювати, заробляти якісь гроші і допомагати мамі. Так що ці люди старші, вони пам'ятають, яке в них було життя важке, і вони стараються підтримати тим, кому важко зараз. І це дуже цінно. Отож, друзі, сподіваюся, що для нас цей рік буде продуктивний. Трошки все буде по-іншому, тому що, сподіваюся, ми вийдемо на роботу, знайдемо цікаву для себе роботу. Про дачу ми поговоримо з вами трошки пізніше, коли прийде весна, коли прийде дачний сезон. Буду вирішувати, що мені робити далі на дачі. Ну, дуже хочу і дуже сподіваюся, що дача буде продовжуватися і в цьому році. А ми продовжуємо ходити на курси, вчити мову, інтегруватися, тому що це необхідно, коли ти живеш в іншій країні, людям приємно, коли ти вчиш їхню мову. Наші друзі нас запитували, ну як ви вчите мову, на які курси ви ходите, куди ви ходите. Завжди це запитують, як продвигається ваша нідерландська мова. Так що ми не припиняємо вчити мову. І я сподіваюся, що у нас вже є прогрес. І так як помінялося трошки наше життя, помінявся мій контент у моїх відео. Друзі, я вас хочу запитати, що вам цікаво, щоб я показувала і розповідала. Тому що зараз ну, сезон не дачний, по-перше, у мене було дуже багато відео про дачу. По-друге, немає кухні у нас на локації, нас годують, тому я не можу готувати щось вам показувати цікаве, як я готую. Підкажіть мені, будь ласка, буду дуже вдячна, який контент вас цікавить про життя українців в Нідерландах, про життя українців за кордоном. Друзі, чекаю ваших коментарів, чекаю вподобайок, чекаю підписок. Залишайтеся з нами.
І ось такий у нас початок нового року, друзі. У нас виглянуло сонечко. Дивіться, як радіє моя орхідейка, вона скоро-скоро заквітне. Просто вона вибухнула, побачивши це сонечко. Ось такий у неї вже бутон.
А я запарила вівсяну кашу з родзинками. Ось буде у нас на сніданок вівсяна кашка. А потім побачимо, що там ще у нас на сніданок буде. Ось така кашка, друзі, вийшла. Я ще сюди додала оливкову олійку. Накладу в мисочку.
Можна ще сюди додати молочка. Хто любить рідшу кашку, можна додати молочка. Ще я додаю сюди ось тут збір різного набір насіння. Тут і соняшникове, і чіа, льон. Отак трошки сюди насіннячка додати, чайну ложечку, перемішати і додати молочка. І ось така корисна кашка для жирної печінки. Добавлю трошки молочка, і тоді вона буде приємніше смакувати.
Дивіться, яке в нас сонце сьогодні. Ну, прям весна-весна. Знаєте, тут неймовірні явища. От дощі, дощі, вітри, хмари, сонця немає, холодно. І ти вже прям, ну, депресняк, депресняк. А потім раз і з'являється сонце, і воно просто неймовірно. І все це компенсується. І ви знаєте, ота вся дощова погода похмура, вона компенсується отакими моментами, тому що в тебе настрій зразу, зразу підскакує і, і просто сонечко тепле. Воно таке приємне, просто не можу передати. Нідерландська Венеція. Покажу вам трошки краєвиди.
Цікава гра в Альберт Хейні. Знайди на плакаті мандаринку, візьми і з'їж. Знайди на, на плакаті бананчик, візьми і з'їж. Прикольно?
А в Альберт Хейні ще залишили новорічні товари різдвяні. І зараз вони продаються з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Ось такі кофти унісекс і на чоловіків, і на жінок. Олібойлини.
Так, такі якісь курточки чи кофточки. Що це тут таке? О, це піджак, дивіться, на новорічного діджея. <laughs> Прикольний. Ялиночки з під з гірляндами, з підсвіточкою. Стаканчики святкові. Ось такі, дивіться, дитячі светрики новорічні. Іграшки. І всякі-всякі приспособи до свят. Все, свята скінчились. Свята. Розбирайте. Недорого. І тут знижечки, бачите, на піци три штуки шість євро. Значить, одна піца виходить два євро. Морозиво святкове, будь ласка, два сорок дев'ять, було п'ять євро. Ось такі. Розбирають, бачите. Хочуть ще поласувати. Ось таке морозиво ми їли в Карли. Ось воно. Голден Спекулас Крант. Золотий спекулас. І ось меренговий рулет, він теж із знижкою. Ось, хто хоче поласувати, можна ще поласувати новорічними смаколиками різдвяними. Дещо подорожчало, а мої оселедці ні. Як були два дев'яносто дев'ять, так і залишилися. Беремо. Дві штучки манго. Такі, бачите, смак гарненький, спілі. два євро замість чотирьох. Ось такий один великий, два євро теж. Великі іспанські мандарини. чотири дев'ятнадцять, півтора кілограма. Такі мандаринки два вісімдесят дев'ять за кілограм, трошки меншенькі. Цитрусових багато різних. А як же ж зима? А ось тут можна на слідучий рік набрати всього для свят. Дивіться, один плюс один. Різні посипочки на випічку.
Ось тут всяка, всякі-всякі штуки. Це, мабуть, шоколад, соус шоколадний поливати. Ось, а ось ем, апельсинові е, сушені дольки прикрашати. А це малинка суха. Бачите, висушена теж один плюс один гратіс, але вона одна коштує чотири євро. Ну, правильно, люди розпродують, щоб забрали, навіщо воно буде рік стояти. Ну і термін придатності закінчується, а це лінт не, не в акції за повну ціну. Таблірончики маленькі ще залишились. Ось так, друзі. Треба, щоб було. І в нас улюблений сноп томатики. Зараз вони шість євро кілограм. Ось така велика упаковочка, тут кілограм п'ять дев'яносто дев'ять. Гарна ціна. А пів кіла вже три двадцять дев'ять. Вигідніше брати кілограм. Ось такі гірлянди будуть залишатися ще довго-довго, поки дні короткі. Вони будуть світитись і прикрашати вулиці села. Ось ще покажу вам цю сяючу красу. Вечоріє вже. Так, трошки пройшлась по магазинам, скупилася. Дівчатка, ще показую вам, що купила. Ось зараз в акції Луковітал. Так як нам не вистачає тут сонечка, от, то я п'ю отакий от кальцій Д три. І ще кажуть, що треба вітамін К до нього додати. У мене є вітамін К до Д три, бо сонця дуже-дуже мало, треба обов'язково. Сустави болять, кісточки болять, треба пропивати кальцій з вітаміном Д три. Це не моя <laughs> рекомендація, я не лікар, але я показую те, що я п'ю. Мені здається, від нього мені легше. Він такий з апельсиновим смаком я вже пропивала. От, тому я купила ще. І зараз він в акції. один плюс один. Одна така коштує шістнадцять євро. Виходить, за шістнадцять євро ви отримуєте дві. Ялиночки теж тут поприбирали. Ну, ось такий був мій, можна сказати, <laughs> перший день Нового року, в який я вийшла по магазинам, вийшла до вас на спілкування, друзі. Ось такий був день.
Гарний сонячний день в новому році. Хтось ще позалишав такі вітринки, друзі, щоб ми купували такі наряди. Всі жінки в Нідерландах були в цьому році в таких нарядах, з такими паєтками. Мені подобається, а вам? Всього найкращого, друзі, гарного настрою і до нових зустрічей. День значно збільшився. Дивіться, п'ять годин зараз і ось таке небо. Це радує. Голландська Венеція з човниками. При такій погоді сонячній все можна побачити. Бачите, зараз молодий місяць уже зійшов і поряд зірочка.